Сьогодні я хочу поговорити про Тараса Цимбалюка, про чоловіка, якого багато хто знає як зірку серіалів, актора і тепер нового холостяка України. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і сьогодні ми розберемо, яким же є насправді Тарас Цимбалюк та чи відповідає його образ в кадрі реальному образу в житті. Але ми не будемо говорити лише про телевізійний образ, бо за образом жива людина, яка шукає кохання, прийняття, можливо, самого себе. Але це не точно.
Чесно, нічого не ясно.
Я покажу, як вплив батька, акторська кар'єра та зарученість образа сформували його особистість. І головне, як через його історію ми можемо побачити трохи себе. Тому став лайк і починаємо. А почнемо з дитинства, бо саме там перші підказки, чому ми виростаємо такими, якими є. Тарас народився у звичайній родині, без гучних прізвищ чи особливих зв'язків. Суворий батько-історик повпливав на характер Тараса. Я дивився його інтерв'ю у, прости господи, Маші Єфросініної, і там мені Тарас здався досить начитаною та історично підкованою людиною. Ось вам і вплив батька. В Цимбалюка є багато бунтарського і суперечливого. Як вам поєднання в юності бальних танців, дзюдо та боксу?
Nice.
Мені вдалося побачити в ньому людину з глибокою внутрішньою потребою у визнанні та любові. Можливо, знову щось довести батькові. І це, звичайно ж, не можна назвати слабкістю. Ми всі звикли бачити Тараса Цимбалюка в кадрі сильного, впевненого героя, який знає, чого хоче і завжди досягає своєї мети. За цією впевненістю ховається хлопець, який довго доводив, що він вартий уваги. Наполегливі спроби потрапити на різні кастинги, навіть там, де не потрібні були чоловіки, та навіть майже зіграна роль у фільмі для дорослих. Тарас робив усе, щоб грати ролі, і його наполегливість вражає. Мені здається, він дещо став заручником свого образу, героя-коханця або поганого хлопця. Він би хотів зіграти щось більш глибоке, історичне з огляду на його знання в історії. Але в інтерв'ю <clears throat> Маші Єфросиніній він пожалівся, що ролі в наших серіалах одноманітні. Я так зрозумів, що йому таке грати вже не цікаво. Не те, що в холостяки зніматися. Він належить до типу людей, у яких дуже розвинене почуття відповідальності. Він не дозволяє собі зірватися, не дозволяє слабкості. Іноді це навіть заважає, бо коли весь час треба триматися, всередині накопичується напруга, яку ніде не можна випустити.
Хоча він займається спортом, там є така можливість. Знаєш, бувають люди, на яких дивишся і думаєш, що у них все під контролем. Спокійні, впевнені, харизматичні. І ти думаєш, що вони сильні і всередині. Але якщо придивитися, під цією силою часто проявляється втома. Ось це і було помітно. Тарас Цимбалюк саме з тих, хто багато тримає всередині. Йому важливо бути спокійним і надійним зовні. Він не дозволяє собі слабкості, бо щоб тебе поважали, треба тримати спину рівно. До речі, знаєте, іноді участь у таких проєктах – це не стільки про кохання, а «Холостяк» нас саме про кохання, скільки про спробу зрозуміти себе через інших. Ти потрапляєш у середовище, де тебе постійно оцінюють, де ти маєш обирати, але водночас обирають і тебе. Я не вірю в щирість шоу «Холостяк», тому там ми не побачимо справжнього Тараса, тільки якщо уважно за ним спостерігати в різних ситуаціях. Але для цього треба бути мазохістом.
No, God! No, God, please, no! No!
Він намагатиметься бути чесним, але водночас контролюватиме свої емоції. Його недоліки не в егоїзмі чи холодності, а в надмірному самоконтролі, бо контроль для нього – це безпека. Я сподіваюся, що саме на цьому проєкті в нього з'являться перші тріщини цієї броні. Він почне помилятися, сумніватися, злитися, проявляти емоції, те, що називається бути вразливим. Тарас тих чоловіків, які вміють тримати обличчя. Він не покаже, що йому боляче, навіть коли всередині все стискається. І саме тому він здається таким впевненим, бо не дає собі розсипатися. У якийсь момент він втомиться грати, і тоді з'явиться справжній Тарас. А в житті, як і в терапії, справжнє зцілення починається тоді, коли ти дозволяєш собі бути неідеальним. А ще в ньому є те, що я називаю контрастна привабливість. Він може бути мужнім, серйозним, але водночас спокійним, теплим, навіть трохи вразливим. І такі якості приваблюють жінок, правда? До речі, напиши в коментарях свою думку про нашого героя. Зовні впевнений, сильний, збалансований, а всередині, якщо придивитися уважніше, відчувається навіть легка самотність. Бо така стабільність і зібраність часто дається дорогою ціною, коли дозволяєш собі бути сильним навіть тоді, коли хочеться просто впасти і помовчати. Іноді він може виглядати закритим чи навіть трохи різким, але насправді це спосіб захистити власні кордони. Бо коли тебе постійно бачать ідеальним, ти вчишся не показувати вразливість.
Коли Тарас Цимбалюк погодився взяти участь у шоу «Холостяк», багато хто здивувався, мовляв, навіщо йому це? Успішний актор, відомий, харизматичний, хіба йому важко знайти жінку в реальному житті? А я думаю, що для його прихильниць це можливість побачити, який Тарас в житті. В серіалах та фільмах актор завжди має текст, має завдання та грає роль. А в житті постійно це робити складно. Хоча в шоу «Холостяк» є певний сценарій, думаю, в уважних глядачів буде можливість побачити справжні емоції Тараса. Скажу чесно, я не фанат Цимбалюка, не слідкую за ним і «Холостяка» теж дивитися не буду. Я роблю це відео, тому що Тарас, як і Холостяк, зараз в тренді. Я не збираюся його оцінювати, моє завдання подивитися, що в нього всередині, і показати це тобі. А який Тарас Цимбалюк насправді, кожен побачить по-своєму.